Доброго ранку, всіх вітаю. Карта цього тижня з четвертого по десяте грудня. На три варіанти, як завжди, обирайте свій, який вам сьогодні ближче. Та подивимося, який тиждень на нас з вами чекає. Перший варіант. Так, дочь жезлов і карта сонця. Ну, дивіться, гарний тиждень для вас. Е, ту роботу, ту працю, яку ви робили заздалегідь, або ж зробите на цьому тижні, принесе вам задоволення, принесе вам бажане, принесе вам ті плоди, які ви давно чекали. Ось це карта жіноча, жіноча енергія. Ну, тобто це більше касається <clears throat> жінок, але, в принципі, і чоловіків також. Ваші старання будуть недаремними. Дуже гарний тиждень для вас, перший варіант. Другий варіант. У нас тут також жіноча енергія, мать жезлов, мать жезлов, яка, бачите, захищає своїх дітей. І також карта дитини та навчання. <clears throat> Так, трошки голос <clears throat> пропадає. На цьому тижні ви будете справжньою матір'ю, справжньою захисницею. Ви будете оберігати своє дитя, як на оцю, на цій промальовці. Під словом «дитя» може бути все, що вам дорого, все, що ви любите. Це може бути, звісно, як і ваша дитина, якесь нове навчання, можливо, нові кружки, нове захоплення, так і ваша справа, ваше дітище, наприклад, робота, бізнес або хобі. Ви будете на цьому тижні дійсно його захищати та щось робити для того, щоб воно краще розвивалося. Теж гарний тиждень, другий варіант. І третій варіант, давайте дивитися. Два вищих аркани, до речі, третій варіант, вищий суд та карта дурень, блазень. Що тут можна сказати? Третій варіант. Цей тиждень може принести неочікувані зміни. Ось досить неочікувані. Це може бути як ось кардинальні зміни в житті. Це може бути якась подорож. Це може бути якийсь виступ на публіці. Ну, те, що ви зовсім, ось зовсім не очікуєте.
Коротше кажучи, чекайте щось таке нове та несподіване. Не думайте, що це щось погане, краще думати на те, що це щось добре та гарне з вами на цьому тижні відбудеться. Це був третій варіант. Бажаю всім гарного тижня та легкої роботи. На все добре!